Всім привіт! Мене звати Нана. Мама сьогодні замовила якусь штучку на Тему. Давайте розпакуємо. Вау! Вау! Вау, який прикольний айфон.
Покрути.
І це буде для мене. Вау, яка прикольна іграшка. І це теж буде для мене. Перше ми нашого робота якось треба розкрити. Достаємо карточку. А я не зможу не грати. Привіт, я робот, магніторобот.
Дивись, що там ще.
Тут це все надо? Так. А це плясочка для мене. Дивіться, вона тут з бегемотиком. А відкривається вона ось так. І п'єш водичку. І треба підключити. Я дещо знайшла в пакетику, так що давайте подивимось. У нас це вже наступне відео. Та-та-та-та. Відкриваємо клейоночку. І уху, які буси для мене будуть. Я сподіваюсь, що вам сподобається це відео. Ставте лайки.